Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі і дорогі слухачі. Тема, якою я хочу поділитися, буде називатися «Практична дія сатани лжечудесами». Практична дія. Як це відбувається? І ми над цією темою пороздумуємо. Перше відкриємо перше місце Слова Господнього, Євангелія Матвія, двадцять четвертий розділ, з третього вірша читаємо. Коли ж він, тобто Ісус, сидів на Оливній горі, підійшли його учні до нього самотньо й спитали: «Скажи нам, коли станеться це, і яка буде ознака приходу твого й кінця віку?» Ісус же промовив у відповідь їм: «Стережіться, що вас хто не звів. Бо багато хто прийде в ім'я моє, кажучи, Я Христос, і зведуть багатьох». Читаємо одинадцятий вірш. Постане багато фальшивих пророків і зведуть багатьох. Читаємо з двадцять третього вірша. Тоді, як хто скаже до вас, ото Христос тут, чи отам, не йміть віри, бо постануть христи неправдиві і неправдиві пророки, і будуть чинити великі лжеознаки та лжечуда, що звели б, коли б можна, і вибраних. Оце я наперед вам сказав. Зауважимо, це слова Ісуса Христа. Господь попереджав, що буде чим більше наближатися його, чим скоріше буде наближатися його прихід, тим більше буде множитися, множитися і множитися слуг диявола по зібраннях. Це лжепророків і лжевчителів, і лжечудотворців. Тому Христос дав там таке велике застереження, каже, я наперед вам це сказав. Нам, як ніколи, щоб не попасти в різноманітні чи заблудження, чи не попасти в якусь крайність, нам потрібно усе те, що проповідується, чи пророкується, чи ті дії, які відбуваються, ми маємо дивитися і аналізуватися через святе Боже Слово. Непомильне святе Боже Слово. Отже, Найперше хочу сказати те, що ніколи диявол ніколи не зможе робити справжніх чудес. Ніколи він не зможе проповідувати здорову науку Євангелія. Ніколи він не зможе ісцілити людину, вигнати нечистого духа і робити справжні чудеса, які робив і може зробити тільки Бог. Це ми гарно відкриваємо місце Слова Господнього, Євангелія Марка, третій розділ. І ми прочитаємо, прочитаємо з двадцять другого вірша. А книжники, що поприходили з Єрусалиму, казали, має він Вельзевула і виганяє демонів силою князя демонів. І, закликавши їх, він у притчах до них промовляв, як може сатана сатану виганяти? І коли царство поділиться супроти себе, не може встояти це царство. І коли дім поділиться супроти себе, не може встояти той дім. І коли б сатана сам на себе повстав і поділився, то не зможе встояти він, але згине. Ніхто бо не може вдертись у дім дужого та й пограбувати добро його, якщо перше не зв'яже дужого, і аж тоді пограбує Господу його. Отже, ми бачимо з цих слів, що Ісус каже, ніколи сам сатана сатану не зможе вигнати. Тобто справжніх чудес, справжньої здорової науки Євангелії він ніколи не зможе ні говорити, ні робити. Це ми запам'ятаємо, тому хай ніхто нас ніколи в тому не обманює. Е, значить, як він діє? Якими практичними діями сатани він діє цими лжечудесами? Перше, він, тобто диявол, діє обманом, діє обманом. Як це на практиці відбувається? Я приведу буквально приклад один. Е, один друг, мій знайомий, брат Господі, привів свого тата на зібрання в одне лжехаризматичне зібрання. Е, чому він так привів? Тому що ще тоді, коли він привів, він сам ще до кінця е, не був ні утверджений, ні не розумів Писання, і він хотів, щоб його тато став спасенний. І от коли він привів тата, тоді було оголошено, що прийде великий муж Божий, прийде великий служитель, лідер, помазаник Господній, як вони говорять. І ось тато цього мого брата, Господі, прийшов на це лжехаризматичне зібрання. Коли, звичайно, відбувалося це зібрання їхнє, прозвучала промова цього помазаника в лапках, І ось після цього він закликає, хто хворіє, хто має великі вади здоров'я, виходьте, зараз Божа сила буде діяти. І ось там на інвалідному колясці везе одна людина іншу, яка на інвалідній колясці. І коли він під'їхав, той підійшов помазаник, помолився над ними. І зразу він став і почали всі славити Бога. Алілуя! Бог зробив чудо. Але, о, є одне але. Цей невіруючий тато мого знайомого, цей цього, який сидів на колясці, годину приблизно тому, до цього зібрання, бачив його особистими очима, бачив його, як він негарно поводився, як він, скажімо, вживав не, скажімо, лексику неправильно, курив сигарети і розмовляв з тим, хто його віз. За годину до цього він стояв своїми ногами, він не сидів на інвалідній колясці, він ходив, він стояв, він розмовляв і грішив. Пройшла година часу, його везуть в інвалідній колясці, і таким чином робиться лжечудо. Це є обман. Це є страшний обман, за що сильно будуть давати відповідь ті люди, які це роблять і зводять народ Божий з правдивої дороги. Так само, коли мені запропонували е, подивитися одного е, лжечудотворця, де він наказував демонам, розмовляв з демонами, е, питався, коли вони війшли в ту людину, за які гріхи війшли, скільки же часу в ній, ну і такі інші речі. І потім будь-то він молиться, і демони покидають тих людей. Пам'ятаємо, це лжеобман. Ніколи Ісус Христос не вів ніякого діалогу подібного з демонами. Єдине, що коли Христос запитав, це був запитав, е, е, в Євангелії Марка описується, як тобі на ім'я? Ісус запитав цього, який був одержимий легіоном демонів. І один з тих головних демонів потім відповів: легіон, бо багато в нас в ньому, багато війшло. Але щоб Христос вів діалоги і питався, за які гріхи, питався, як ти війшов, коли війшов. Пам'ятаємо, це сильний обман. Не віримо цим речам. Не віримо. Це Джошуа, якого рекламують дуже сильно, він, здається, вже покійний. А тоді, коли ще був живий, то всі його дуже сильно казали, о, там сила Божа. Це є лжечудотворець. Це є лже-чудотворець. Не віримо того. Ніколи Христос рекламою не займався, ніколи подібні речі не робив. Отаким обманом діє е, практична дія сатани чи лжечудотворців і лжевчителів. Давайте ми відкриємо ще одне місце Писання. І ось ми відкриємо Дії святих апостолів, восьмий розділ, і прочитаємо з дев'ятого вірша. Був один чоловік, тобто в Самарії, на ім'я йому Симон, що до того в цім місті займався ворожбитством та дурив самарійський народ, видаючи себе за якогось великого. Його слухали всі, від найменшого аж до найбільшого, кажучи, він сила Божа, що зветься Велика. Його слухалися, бо він їх довший час дивував ворожбитством. Та коли йняли віри Пилипові, що благовістив про Боже Царство і ім'я Ісуса Христа, чоловіки і жінки охрестилися. Увірував навіть сам Симон і, охрестившись, тримався Пилипа, а бачивши чуда знамена великі, він дуже дивувався. Зауважмо характеристику е, ворожбита. Наскільки він зводив людей, обманював людей, відкрито обманював, зводив людей, і всі люди в Самарії, які не знали Писання, ні живого Бога, казали, що це сила Божа. Що це є сила Божа. Я не помилюся, коли я скажу, що немало і, і цих вор, Симонів-ворожбитів, їх зараз дуже немало навіть по зібраннях, тобто в особі лже-пророків, і лже-вчителів, і лже-чудотворців. Немало, які зводять народ Божий, а особливо тих, які є неутверджені, простодушні, які не звіряють усе із Словом Божим. І вони зводять саме таких людей і тягнуть за собою в погибель. Отому ми бачимо, що наскільки потрібно знати Писання. Чому? Бо тому що коли приходить Христос в силі Духа Святого, то там буде справжнє покаяння, справжнє прощення гріхів, справжнє хрещення Духом Святим, справжнє ісцілення, справжнє вигнання нечистих духів. І в центрі проповіді буде не людина, фокус буде не на людину, а на Ісуса Христа. Ось тому ми бачимо різницю, коли прийшов Пилип і почав благовістити Слово Боже в силі Божій, самаряни побачили різницю. Чому? Бо ніколи диявол через Симона не ісцілив нікого там в Самарії. Не вигнав нечистого духа. Люди були залежними, люди були одержимі деякі, люди були хворі, паралізовані, криві. І цього не міг робити Симон Ворожбит, тому що він слуга диявола. Но коли прийшов слуга Божий, диякон Пилип, ми бачимо різницю, і люди побачили різницю, де відбувалася справжня сила Божа. Алілуя! Тому нам потрібно це бачити, нам потрібно це відрізняти і не плутати тих речей, щоб не попасти в обману. Це перше, він діє, він діє обманом. Наступне, наступне, е, диявол практично діє, е, так само він діє гіпнозом, ворожбитством, наприклад, ворожбити, ек- екстрасенси, е, під виглядом ілюзії, чого насправді немає, а це просто ілюзія. Отаким чином діє диявол. Е, особливо гіпнотизуючи, беручи людей в ілюзію. Давайте ми візьмемо об'явлення, книга об'явлення, тринадцятий розділ, і ми прочитаємо Слово Господнє. Це будемо читати з одинадцятого вірша. І бачив я іншу звірину, що виходила з моря, і вона мала два роги, подібні ягнячим, та говорила, як змій. І вона виконувала всю владу першої звірини перед нею, і робила, щоб земля та ті, хто живе на ній, вклонилися першій звірині, що в неї здоровлена була їй рана смертельна, і чинить вона великі ознаки, лжеознаки, так що й огонь зводить з неба додолу перед людьми. І зводить вона мешканців землі через ознаки, лжеознаки, що їх дано їй чинити перед звіриною, намовляючи мешканців землі зробити образа звірини, що має рану від меча та живе. Отже, ми бачимо, що це буде велика підготовка до Антихриста. Ось диявол через цю людину підготує і такі буде робити лжеознаки, що навіть вогонь буде зводити з неба. Ми маємо розуміти, що диявол, він може це робити гіпнозом. Він може це робити, скажімо, через ілюзії. Різного роду, насправді, чого насправді немає. Ось навіть колись, як один екстрасенс розказував, що коли він е, мусив вести всіх, е, скажімо, в гіпноз, інакше він не зміг би своїх сеансів проводити. Не зміг би своїх сеансів проводити. А так він ввів гіпноз, і що він хотів? Брав, наприклад, когось із залу, чи жінку, чи чоловіка, і говорить до них: ось ванна, дійсно, ця ілюзію бачить, що то ванна, ось мило, бери, йди помий руки. Та бере миє руки, включи кран, вона включає, будто вода тече, ну це все ілюзія, це все гіпноз. Це все гіпноз. Нічого близького, справжнього там немає. Тому люди, які потрапляють під гіпноз, під, скажімо, ворожбитство, під, скажімо, дію такими речами, пам'ятаємо, це є дія практична самого диявола.
Коли ми візьмемо Дії святих апостолів, тринадцятий розділ, ми зможемо прочитати ще одне місце Слова Господнього. Це буде тринадцятий розділ, читаємо з четвертого вірша. Вони ж послані, бувши від Духа Святого, тобто апостол Павло і Варнава, прийшли в Селевкію, а звідти до Кіпру відплинули. Як були ж в Саламіні, то звіщали вони Слово Боже по синагогах юдейських, до послуг же мали Івана. А коли перейшли аж до Пафи, весь острів, то знайшли ворожбита одного, лжепророка юдеянина, йому на ім'я Варісус. Він був при проконсулі Сергії Павлі, чоловіку розумнім. Той закликав Варнаву та Савла і прагнув послухати Божого Слова. Але їм опирався Еліма, ворожбит той, бо ім'я його перекладається так, і намагався відвернути від віри проконсула. Але Савл, що й Павло, він переповнився Духом Святим і на нього споглянув і промовив: «О сину дияволів, повний всякого підступу та всілякої злости, ти, ворогу всякої правди, чи не перестанеш ти плутати простих Господніх доріг? І тепер ось на тебе Господня рука, ти станеш сліпий, і сонця бачити не будеш до часу». І миттю обняв того морок та темрява, і став він ходити навпомацки та шукати поводатора. Тоді той проконсул, як побачив, що сталося, увірував і дивувався науці Господній. Отже, ми бачимо, що коли апостол Павло з Варнавою разом були в Кіпрі, який опір чинив диявол через цього лже-чудотворця, через лже, точніше, ворожбита, через ворожбита. Ми можемо побачити в тому, що він був при проконсулі Сергії Павлі. Тобто, він, звичайно, йому міг говорити майбутні речі, як це ворожбити говорить, що вони говорять майбутні речі, минулі. Тобто він його тримав, щоб дізнатися майбутнє. І подібні, щоб йому щастило ще і тому подібне. Но коли Сергій Павлів побачив різницю між фальшу і між справжньою дією Святого Духа, він увірував в Господа Ісуса Христа. Він увірував в Господа Ісуса Христа. І третє, як діє диявол, і ми маємо це <clears throat> теж розуміти, у цей останній час, він діє через сучасні технології, через які він зомбує людей і готує прихід Антихристу.
Ось такими, або ось через такі методи, такими методами, він робить фальшиві знамена, фальшиві чуда, борючись проти Христа та Його церкви. Три методи, які він зараз сильно вживає, це так само різного роду технології. Можна в технології будь-що підробити, будь-що проімітувати, інший голос. Як коли ще давніше говорили, коли ще не були так сильно розвинуті ті технології, тільки більше так вже починалося розвиватися. І ось до одного брата старшого, який вже покійний, противники, які не, не, не ненавиділи здорової науки Євангелії, вони говорили: хочеш, ми зараз тебе сфотографуємо, і ми кинемо в комп'ютер, в інтернет, і навіть з такими, можна сказати, фото тебе зробимо, змалюємо, що навіть ніхто тебе не впізнає, а повірять тому, що дійсно ми тут зробимо з тобою. Бачите, такими методами фальшивими, неправильними, через сучасні технології, де саме через них він саме більше зомбує, гіпнотизує е, всю планету Земля. І немало навіть з віруючих людей, а точніше навіть багато в теперішній час, пробуваючи в інтернеті, в телевізорі, в планшетах, в телефонах і дивлячись всю ту грязь, грязь, вони не розуміють, що вони відкривають демонський світ для себе. Вони відкривають те, що диявол тоді буде мати доступ до їхнього внутрішнього чоловіка, до їхнього серця. Вони не розуміють, що таким чином вони дають йому місце в своєму життю. І скільки там є неправди? Маса неправди, а якщо чесно говорити, дев'яносто дев'ять і дев'ять і дев'ять неправди, якщо не всі сто. Я не говорю зараз за проповіді, чи за пісні християнські, чи я говорю за ту інформацію, яка просто лине, вся диявольська стопроцентова неправда, де обдурюється і обманюється людей. От навіть якщо взяти скільки фальшивих лжепророків, лжевчителів, навіть по Ютубі є. Навіть, скажімо, пропагують і проповідують лжевчення. Отакими і себе рекламують, які вони великі лжечудотворці, як подібно Джошуа. Таких немало розвелося антихристів тепер. Отакими речами зводить диявол. Так само через технології. Коли ми відкриємо книгу Дій святих апостолів, шістнадцятий розділ, давайте ми прочитаємо шістнадцятого ще вірша.
Дії святих апостолів, шістнадцятий розділ, шістнадцятий вірша. І сталося, як ми йшли на молитву, то нас перестріла служниця одна, що мала віщунського духа, яка ворожбистом давала великий прибуток панам своїм. Вона йшла слідкома за Павлом та за нами і кричала, говорячи: оці люди – це раби Всевишнього Бога, що вам провіщає дорогу спасіння. І багато днів вона це робила. І обурився Павло, і, обернувшись, промовив до духа: у ім'я Ісуса Христа велю я тобі, вийди з неї. І того часу той вийшов. Зауважмо, яка хитрість диявола. Як він підкрався під виглядом ангела світла. Знаєте, деякі змальовують його з такими рогами, змальовують, що він такий страшний, як потвора. Дорогі слухачі, дорогі брати і сестри в Господі, насправді воно не зовсім так, як змальовують. Насправді він прикидається ангелом світла. Він завжди, коли він щось пропонує людям робити, він ніколи наслідків не покаже. Наслідків тих гріхів. Він бере хитрістю, він бере обманом, він бере, скажімо, такими методами, але потім гіркі наслідки за то. Гіркі наслідки за то. І тому маємо розуміти, що коли ця лжепророчиця підступала до апостола Павла, вона хотіла війти в довіру апостолу Павлу. Тому що фактично ці слова, які той дух віщунський, нечистий дух, який був в цій ворожбиці, він не мов би говорив правду. Повністю те, що дійсно це були раби Бога Всевишнього. І уявляєте собі, якби апостол Павло прийняв її за правдиву пророчицю. Що би було? Мало того, що вона війшла би до віру апостола Павла, і сам би апостол Павло схибив би із правильної дороги. А більше того, вона би робила велику, точніше дух диявола, той віщунський, він би робив велику руїну серед народу Божого. І вони би тоді, навіть сама церква, якщо апостол Павло прийняв, що це правдиво, значить це дійсно від Бога. Скільки зараз таких лжепророків, лжечудотворців і лже, лжепророчиць роз'їжджаються по зібраннях. Їх фінансують, їх оплачують, їх спонсорують. Е, і я, не, я впевнений, що на теперішній час не мало би таку, таку лжепророчицю, яку ми тільки що прочитали, возили би по Європі, по Америці, всюди би возили і казали би, це велика сила Божа. А насправді, хто вона була? Ось тому, дорогі брати і сестри в Господі, якщо не мати зараз Слова Божого в собі, не мати дарів Святого Духа, то дуже легко зараз сатані зводити народ Божий з правдивої дороги. Дуже легко зводити пасторів, служителів, дияконів, членів церкви, які не перебувають в Слові Божому і які не мають дарів Святого Духа.
як мав апостол Павло. І обман сатани той самий. Лже чудесах, лже чудо, щоб робити лже чудеса чи лже науку. Той самий, що він зробив з Адамою і Євою. Той же самий, аналогічний. Він обманув їх. Він поставив, що Слово Боже, воно є недостовірне, а те, що він сказав, це правда. Давайте ми це відкриємо, просто прочитаємо на кінець. Книга Буття, третій розділ, читаємо з першого вірша. Але змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь Бог учинив. І сказав він до жінки, чи Бог наказав не їжте з усякого дерева раю? І відповіла жінка Змієві, з плодів дерева раю ми можемо їсти, але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав, не їжте із нього, і не доторкайтеся до нього, що вам не померти. І сказав змій до жінки, умерти не умрете, бо відає Бог, що дня того, коли будете з нього ви їсти, ваші очі відкриються, і станете ви, немов боги, знаючи добро і зло. І побачила жінка, що дерево добре на їжу, і принадне для очей, і пожадане дерево, щоб набути знання, і взяла з його плоду, та й з'їла, і разом дала те чоловікові своєму, і він з'їв, і розкрилися очі в обох них, і пізнали, що нагі вони, і зшили вони фігові листя, і зробили опаски собі. З цього контексту ми можемо багато взяти уроків, але декілька думок. Перша думка. Хочу звернутися зараз особливо до братів і сестер в Господі. Ніколи недооцінюємо, недооцінюємо ворога, диявола. Ніколи. Це перше. Друге. Ніколи не, сход... не, не входимо з ним в діалог. Чи в думках, чи, е, можна сказати, коли ми слухаємо і приймати лже пророків, чи якусь приймати лже-науку, чи повірити лже чудесам. Дальше, дивіться, який річ, як сильно, як то треба було обманути йому, як скільки він має практику, йому вдалося обманути самих кращих людей, створених на подобу і образ Божий, досконалих як духом, так і тілом. Святі люди були. То коли йому вдалося звести Адама і Єву, то як нам треба пильнувати, щоб і ми не були зведені? То тим більше, як нам треба пильнувати в той час. І ще одне, подивімося. Диявол поставив під сумнів слово авторитет Святого Писання.
Авторитет Святого Писання. І постав, сказав те, що він говорить, це правда. Те, що Бог сказав, це неправда. І так робить сатана через лжечудотворців, через лженауки. Те, що він говорить, він запевняє, що це істина. А ви, які тримаються колишнього вчення, а ви, тримаєтеся, ви застарілі, ви фарисеї, ви законники, ось потрібно так жити, ось потрібно так служити, ось потрібно так проповідувати і так робити, а ви не такі. Ось тому, брати і сестри, пам'ятаємо, диявол дуже хитрий. І діє, ще раз хочу підкреслити, практично такими речами. Перше, це обманом. Друге, це гіпнозом і ілюзією, через різні ілюзії. І третє, це через технології сучасні. Тому будьмо обережні, щоб ми не були зведені ним, тримаємося Слово Боже, вникаємо в Слово Боже, кожен день пробуваємо в Слові Божому, і Бог збереже нас. Як написано, апостол Павло сказав до, до Тимофія, вникай в себе і вчення, бо роблячи так, ти спасеш і себе, і тих, хто тебе слухає. Та хай благословить кожного Господь, хто буде слухати цю проповідь, а нашому Богові хай буде вічна подяка, честь і хвала Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.